Як продати авто на українській реєстрації за кордоном? Ця інформація буде справді актуальна для чоловіків, які знаходяться за кордоном і не можуть поїхати в Україну, щоб продати своє авто. Для продажі авто на українській реєстрації вам необхідно зробити наступні дії: сформувати довіреність в українського нотаріуса, і також вам прикріпляю приклад самої довіреності. Вартість такого документу становить близько 1000 гривень. Також ви можете ознайомитись з ним у мене в інстаграмі. Далі потрібно завірити перекладену довіреність у польського нотаріуса. Після завірення польським нотаріусом документ перекладається на українську і тоді знову завірюється українським нотаріусом. Після отримання цього доручення довірена особа приїжджає в Польщу, забирає авто і має право перетинати кордон і переписати її на іншу людину в Україні. Авто знімається з обліку в регіональному сервісному центрі і переписується на нового власника. Пам'ятайте, що за кордоном немає генерального доручення, тобто ви його не зможете виготовити. Тому раджу вам записати цю інформацію. Що стосується авто на польській реєстрації,